Добрий день! То у вас є стоматологічна установка, а немає ще монітору і камери, або ви ще досі думаєте, чи воно вам потрібно? Так, воно вам потрібно. Презентуємо 17-дюймовий монітор і інтраоральну камеру. Що ж входить до комплектації? До комплектації входить монітор, він же моноблок, який може бути мультимедіа-центром для вашої клініки, 17 дюймів, HD якість, інтраоральна камера, інструкція, накопичувач, картрідер і пульт керування, а також програмне забезпечення, яке ми вже встановили на наш робочий ноутбук і продемонструємо, як воно працює. Тож, розберемось, що вміє ця камера. Звісно, вона вміє знімати. Ви обрали ту частину, яка вам потрібна, натиснули сенсорну кнопку, воно її заморозило. Ви бачите це зображення. Якщо воно вам сподобалось, тицькайте на неї ще раз, і воно одразу завантажує цю фотографію в персональний комп'ютер, який розташований в тій самій мережі, що і інтраоральна камера. Для того, щоб це налаштувати, не хвилюйтесь, в тому допоможе наша сервісна служба. Відео про нашу сервісну службу знаходиться ось тут. І ось за мить ми отримали зображення з інтраоральної камери. Також ви можете записувати відео. Знайшли ваш об'єкт, натиснули і затримали 3 секунди цю кнопку. У вас почалось запис відео. Коли ви зняли те, що вам потрібно, ви знову натиснули на неї, воно зберігло її на ваш комп'ютер. Далі ви можете робити декілька зображень на одному моніторі. Як це працює? Іншою клавішею затискаємо. З'являється ось таке зображення. Далі обираємо ті елементи, які вам потрібні, і фіксуємо також сенсорною кнопкою. У вас з'являється 4 зображення з різної площини під різним кутом. Ви також їх можете зберегти на ваш персональний комп'ютер. Все, зображення завантажилось на комп'ютер.
Якщо ваш комп'ютер знаходиться десь далеко від камери та пацієнта, ви можете спокійно робити всі маніпуляції і відображати їх на моніторі. Як це робиться? Ми обираємо меню за допомогою клавіш на цій камері і перелистуємо зображення, які зроблені, або відео. Ось таким чином. В одну чи в іншу сторону. Якщо ви не хочете налаштовувати програмне забезпечення на ваш комп'ютер, комп'ютер є і в цьому моноблоці. Вставляємо цю SD-карту. Стандартний розмір, який йде в поставці, 8 ГБ. Якщо ви хочете збільшити об'єм і місце, ви можете купити будь-яку іншу SD-карту. Вставляємо її в слот з зворотньої сторони моноблоку і не під'єднуємось до комп'ютеру. Працюємо лише в цій зоні. А зараз поговоримо про програмне забезпечення, яке йде в комплекті з інтраоральною камерою. Це ось така програма, вона дуже легко інсталюється на ваш комп'ютер, відображає в першу чергу ту інформацію, яку ви знімаєте з камери. Ось таким чином це виглядає. Якщо ви хочете використовувати її як програму для збереження пацієнтів і прив'язання до них зображень, це робиться також дуже просто. Обирається розділ «Де пацієнти», додається пацієнт, вписується його ім'я, вписується його стать, рік і так далі, тому подібне. І далі в цій частині додаються зображення, які ми зараз зробили. Ну, наприклад, ось так. Все, у вас пацієнт збережений. Ви можете в будь-який час додати зображення, можете видалити зображення, можете зробити стільки пацієнтів, скільки вам потрібно, скільки до вас прийшло у клініку, і відображати всю інформацію, що ви назнімали в цій програмі. Для того, щоб налаштувати ваші 10 світлодіодів на цій камері під різний колір, є така можливість через QR-коди. Як це виглядає? Затискаємо кнопку, обираємо сканування QR-коду. Після того, як сканування пройдено, з'являється відповідний надпис на моніторі, і світлодіоди зараз перейшли в стандартний колір світла. Якщо хочете, щоб вони світили теплим або холодним кольором, то робимо це з іншими QR-кодами.
Зараз у нас теплий колір. І зараз у нас холодний колір. Інтраоральна камера в сучасній стоматології – це мотивуючі фото та відео для ваших пацієнтів. Фото до та після ваших реставрацій. Тому це незамінний девайс в кожній стоматології. Якщо у вас виникла потреба або є якісь питання, залюбки на них відповімо. Задавайте питання в коментарях до цього відео або телефонуйте нам. Зв'яжемось, покажемо, розкажемо.